Леся Петрівна, ну що ви тут робите це? Ви мені розкажіть.
Сама не знаю.
Не знаєте? Знову, як там я казав, назвав твоє відео. Е, всі відходи, коротше, в бабло переводимо. Так що тут та сама ситуація.
Це ти так моє відео назвав?
Да. А люди мені пишуть, що ви, типа, весь непотріб, типа, запихнули в паштет і, і типа, таке дороге. Я кажу, ну, по-перше, ціну не знаю, яка на сьогоднішній день. Але судячи з тої ситуації, що в нас що сало триста гривень, наприклад, чи триста п'ятдесят, а банка паштету, скільки ти, сто тридцять ще поки продаєш?
Нічого собі не потріб.
О, то будете багато балакати, то будемо по сто п'ятдесят продавати. Але ж ви в нас їх не купляєте, то ми піднімати ціну не будемо. Але як одна людина написала, а ви бачили, там чисте м'ясо. А от кров'янка в нас домашня по брусовському рецепту, ну, може не по брусовському, але ми тоді дивилися, спочатку не хотіли робити кров'янку, але потім Леся Петрівна дала задню, і ми розпочали робити в банках, так як робив Вовка Брус. Так що тут у нас кров'яночка в банках, чого б і не заробити якусь копійку, правильно? От. Що ти скажеш, Леся Петрівна? Є зазор? Є зазор на кров'янці?
Я просто її сама люблю, <laughs> того і роблю.
О, там, значить, часто любиш, тому що раз, два, ось Віруська дивиться, бо вже ховай, а що це ти тут до цього робиш? А ну?
Це я заморозку. Я люблю, да, я люблю картошку по-селянськи.
Заморозка? Картошка по-селянськи, і що ти з нею робила?
Для начала помила, потім нарізала на такі дольки, потім залила кипятком на десять минут, потім приправила спеціями на любий смак і олійки чуть добавила, і все. І крахмаль.
І, і крохмальом. І це, типу, буде така картопля, як заготовки, полуфабрикати у магазині, да?
Да.
Так що, друзяки, що буде далі, не знаю. Чи вспію засняти, чи не успію, але вон, е, Віруська буде готувати в суперштуки, да?
Да.
Це ти в ці штуки будеш готувати? Як вона називається? Нінджа?
Аерогриль.
Аерогриль? І хто це вам його подарив? Це ця, що приїхала до нас откуда?
З Німеччини.
Це тітка Марія подарила?
Чемодані.
А?
Це я купила.
Мама купила? Вона тітка Марія моя подарила.
Щоб їсти корисну їжу.
Щоб їсти корисну їжу?
Да.
Тобто тут у нас що? Без олії вона типу жариться, да?
Да.
Да.
І як це правильно називається взагалі?
Аерогриль.
Доця, заховай тортики, кум приніс, щоб не пропали. Це гості у нас були, в холодильничок положи. Так що, друзі, к... кров'яночка робиться, зараз буду запускати. Так що, що сюди кладеться? Гречка вариться, кров треба, щоб була, е- зажарочки побільше. Шелудько вчора чистив особисто цибулю, яка тут, але Леся Петрівна робила зажарку. Багато-багато шкварочок. Е, сирі теж, да?
Чи це раз не клала?
Я, я не додавала цей раз сирі, бо я дуже багато пережарила почеревини і сала, то що, ну, не завжди я.
То жир, жирнішої почеревини, бо зараз подумають, що там.
Тобто багато було просто у мене пережарки дуже багато, того я не додавала, щоб не була дуже жирна.
Оп.
Молоко.
Так що, друзі, а хто брав у нас.
Заціни.
Е, бачите, одні хазяйки в мене. Хто брав кров'янку в Лесі Петрівни, якщо ви дивитеся це відео, напишіть, будь ласка. Просто цікава ваша думка. Ну, а моя задача зараз яка? Зараз буду запускати автоклав. Автоклав у нас Ніколь Нерш. Віруха вона запустила цього апарата. Може, якраз я запущу апарат. А воно довго готується?
Ні, ну я поставила на шістнадцять минут, але вона може готуватися менше.
Да? шістнадцять хвилин це.
Вона подивиться потім.
Да.
А можна буде дивитися. Ну, я думаю, ми підглянемо. Так що зараз я запущу автоклав. Автоклав Ніколь Нерш, у нас їх два штучки, кров'яночка закатана. Хто там грамотні пишуть, що там кришки треба теж стерилізувати. Я вам скажу одне, температура в автоклаві, та не важно, стерилізовані чи ні, банки можна також не стерилізувати, але вони миються і стерилізуються, тому що, ну, ми не довіряємо, чисті вони чи не чисті.
Стерилізовані.
Кришки так само. От. Але ситуація в тому, що при такій температурі, яка в автоклаві, пройде вам уся стерилізація, тому що температура більше ста градусів. Так що нічого тут поганого немає. Так що зараз закладаємо. Е, водичка повинна доставати до цього пітюнчика, ось оцей, що виглядає, через який проходить, сюди вставляється градусник, обичний. Ми не використовуємо ні механічний, ні електронний, а обичний спіртовий. І закриваємо, зажимаємо і накачуємо одну атмосферу. Так що працюємо далі і чекаємо картопельку. Що там буде? А де Надюха теж десь хазяйнує?
Ні, в неї урок.
Це таке.
Яке, Васильович?
Хорош, хорош.
Яке? Що, да нормально, Надюха, що скажеш?
Та це якийсь капець, не?
Бери тачку, ну їдь убирай у хрещеного, що ти це зуч?
Я прийшла винограднику з'їсти, а мені не, не дали.
Так заспівай йому хоч що-небудь, чи що?
Чого не дали? Я тобі сказав, бери скубай.
А я вже не хочу.
Можеш йому заспівати чорнобривці?
Воно там іде з ящика і скубай.
А? На всю на весь центр можеш? Так ти бачиш, що це за дерево? Це я, я, якщо чесно, я трошки в шоці.
Да.
Ну, конечно, не дуже воно таке красиве, я вже обскубав тут, а диви, але красиво.
Я вже позривав уже всі.
Красиво, диви. Кум, для кума написано, диви, ще ось для кума, диви.
Де?
Золотий, бачиш? Шан, шан, шампанське якесь воно, бачиш?
За шампанське.
Так це от з корінця одного, а скільки, бач, прищепнуто виноградів.
А я знаю, як прищеплювати.
Що ти знаєш? Як? Це треба законектитися, да?
Да. Там, короче, і даже можна любе дерево прищепити.
Що, можна і грушу прицепити?
Дивись. Нет, не можна.
До винограда, ні? Виноград тільки до винограда.
Да.
А до яблука грушу можна прицепити?
Грушу можна, да.
Можна. А, і ви, а персик, абрикос?
До...
Сливу.
Да, да,
І слива можна, да? Ти бачила у Василича грушу?
Ні.
А є в цьому году груші на ній? Немає?
Вже нема.
Уже нема?
А що там за груша була?
А скільки там сортів груш? Чотири чи п'ять чи шість?
Ну, чотири груші, одні яблука.
А то яблуко буде.
Два, два яблука і
<laughs> Ну я таке.
Бери з людей найкраще. Так що, так що, ні, воно в житті пригодиться.
Та воно їй треба, це, це садоводчество.
Просто, от я дивись, скільки прожив, сорок шість років, я ніколи не бачив, що от можна там до одного цього діла при, при те саме. Я, кстати, тільки що до мене одна людина приїжджала і теж каже, кума, в тебе тирса є? Кажу, є. А ти мені два мішки даси? Е, дам. Кажу, що ти хочеш? Гриби хочу посадити. Ти ж люди з часом, з віком щось вертаються, міняються.
Ну.
Так що це от так само і тут. Може воно їй не треба, а потім вона бабкою буде, приїде там із столиці.
Я ще не хочу бабу.
Не хочеш? Ну, думаю, рано чи пізно ти будеш.
Вона буде городська дівчина.
А городська, на які городська? Васильович, ну це все ерунда.
Буде городська.
А що це за зелений, оце гарний такий? І ми з Надюхою хотіли так зробити.
О, ні, ну таку деревину, що це це ось Афродіта, блин.
Диви, диви, все-таки хочеться, скажи, хочеться.
Пробуйте, не пробуйте.
А на мене Васильович кричить, а як, а як її, то можна, да? І...
Я така пішла, «Е, куди?
Ні, так я таке, дай, куди? Я кажу, я знаю, що тренділей було. Я постійно туди приходжу, а сині є в цьому году, да? Ну, не так, як...
Ну, я тобі нарвав трошки. Ну, трошки не трошки було.
Да, а це що?
Тільки одну гронку забувся ще в мене і все.
Одну?
Да.
Вже все нема, вже все поїли без мене. Ось все, бачили? Опа. Чуєш, Васильович, а кажуть, от е, чуєш, от кажуть, е, типа, на нього кажуть в народі дамські пальчики. Але такого сорту не існує, правильно?
Не існує.
М, Це мій любимий.
Да?
Це ти набрала, я скільки їла.
Добре? А це де дамські пальчики.
А оце.
І всі, от ти попробуй, на базар прийди, всі ск...
Ну, це трошки не, не дозрівший дамський пальчик.
Да? І кажуть, дамські пальчики. Ну воно ж реально похоже на пальчик, за те, що на пальчик похоже, да?
Ну, це совдеповське названня.
Вони похожі.
Ну що ти так сразу солдепаєш?
Ну, а яке? Ну, совдепія, ну це десь оттуда пішло.
Дамські пальчики?
Да.
А синій оцей во. Що це? Оце? Мені цей самий добріший, напевно.
Прибитий пальчик.
А це таке.
Прибитий пальчик.
Яке таке? Як це називається? Під, підбитий пальчик.
Кодрянка то нас. То кодрянка.
А оцей во.
А то динька.
Так і називається.
Да.
А що воно?
А це взагалі сорти, це українські чи це закордонні?
Це дядь Толік.
Та українське все.
Ну, бо в Україні ростуть чи що? Ну, а завезені вони то, походу, откудись.
З України.
Ні, ну взагалі, ви виведені.
Виведені в Україні.
Да? Оце динька стопудов український, да? А остальні не...
Ну, це не сорт, це де генна форма, яка ще не затверджена. Тобто, ну, тобто,
Ти ж це ще не сорт. А сорт це вже якщо селекція дає там, да, якийсь документ.
Ну, кодрянка це сорт.
Так що це хобі, хобі, хобі. Я ж все одно запечатлів. В тому году був кращий урожай. Весна була теп...
Померзло ж все.
тепліша була, і бджолки літали. Тому...
Коли ми були на Донбасі, в ту ніч все померзло. Помниш?
Да, але все одно трошки Бог дав, виділив трошки, да, і дуже важко із цим дивлюся. Ну, не так, як у тому році, але трошки затишок і трошки бджоли якісь. Але дуже, як ти казав, є багато кишмишу, да? Я навіть не знав, що із-за того, що не запилилося.
Ну, поїхав, вже бачиш, без кісточок, то що він не запилився.
І там нема, нема кісточки, добре? Співати, коротше, ти не хочеш сьогодні, да? Знаєш, сьогодні без пісень.
Може, сьогодні наспівалась.
Да, що ти спів?
Завтра заспівав.
Чотири часа співала.
А в неї ж сьогодні вона ще ж виступає в цьому, що там? Ну, цей.
Я виступаю, я просто уроки В караоке їздила.
Що робить? А у свій цей колектив Роксолана.
Роксолана.
Вже став він чим?
Хором.
Хором, а був ансамблем.
Ансамбль.
Що додавалось і стало більше людей. Все, давай, хера їсти, їдемо додому. Дякуємо Анатолію Васильовичу за виноград. Нарешті дозвонився. Так хобі твоє нам дуже нравиться. От я не знаю, мені нравиться виноград їсти. Ну я б не змог би, напевно. Це скільки ти геморрой, як послухаєш, скільки геморрой. Але, напевно, тут, тут треба по старій накатань.
Треба воно на тому часу росте.
Да, він росте і він є, за ним треба просто ухажувати. За ним треба дивитися, постійно треба дивитися.
Я Толік, мабуть, коли побачив твій виноград, чуть не посивів.
Е, чого? Ні, просто там треба рук приложити і буде такий самий виноград.
Треба, блін.
Його треба правильно дати йому перед...
Це так само, як і біля курки, біля курей, біля свиней.
О.
Треба просто.
Він, бачу, він же не хоче держати свиней. Він колись держав.
Зачем вони?
В смислі?
Де Толік?
Хто?
Свині.
Ну як зачем?
Як зачем? Знаєш, що ти держать, коли вони в тебе є, правильно?
Щоб сало було сало. <laughs> Та да, ні, в нього свій бізнес, він просто може купити. Раніше було просто, якщо є е, частний двір, то можна було держати курку, свиню, але ну навіщо? Все воно должно бути правильно. Все, наїлась, поїла? Погнали? Все, давай, кажи спасибо. Бери ящика хапаємо, погнали. Так що з корабля на бал зразу попав. А чому ми сюди приїхали? Я говорю, ну, до Васильовича? Вже не хоче їхати, диви. Такий в тебе прикид сьогодні такий мадамський, да, Васильович? Е?
Да, сьогодні вона должна завжди така бути.
Така як леді, да? Да, і на тракторі теж.
Зараз сиду.
Так з-під ноги поставила б, дось. От ти йолки-палки. Все, ми вам дякуємо, Васильович. Тихої ночі, ми поїхали.
Да.
Дякуємо, що дозвонилися. Як не до мене, то до жінки. Леді, сідайте. Співачка.